Так, всім привіт. Доброго ранку всім. Гарного. Розпочну свій показ. Знайшов тут небагато речей якраз з металобрухту. Не став там знімати, показувати все однотипно і без всяких нюансів. Дивіться, є ось такі тиски. шістдесят губки в них. Без нижньої частини. Крутяться, вертяться. Поворотні триста п'ятдесят будуть ваші. Далі є поліспас такий величенький, десь дванадцять сантиметрів діаметр при-, приблизно. Гака немає. Тут є петля. Ціна за нього чотириста п'ятдесят. Е, ця нєвка, як її ще називають, ось така гарненька, п'ятдесят гривень. Тиски ось такі гарненькі. Нові губки, це я їх прикручував. Новий цей тримач. Ціна за них буде у нас тисяча двісті гривень. Будуть вони ваші. Далі є мотор. Характеристики ви бачите. З одної і з другої сторони. Ціна триста п'ятдесят буде ваші. Шпильки відрізані по кругу. Хотіли розбирати, я його спас. Ну, шпильки поставити і буде, я думаю, працювати. Так, це і у нас ці дві речі сто гривень. Це у нас буде двісті п'ятдесят. Це у нас буде тридцять. Це у нас шістдесят. Це у нас буде сто гривень. Ця у нас річ така цікавенька. Ключ прикручуєте і можете крутити, як вам там натиск. Ціна за неї буде двісті тридцять гривень. Б Т Р такий під відновлення тридцять гривень. Ключі ось таку купу знайшов. Ну, як бачите, я їх не чухав поки що. Почухаю, щоб вдаль... надалі, якщо ніхто не забере. Ціна в даний момент сто тридцять п'ять гривень. Поливалочка ось така гарненька, щоб установити і користуватись, п'ятдесят гривень. Губка в нас буде сорок гривень. Зубило в нас буде тридцять п'ять. Гарне таке, прикольне. десять гривень, п'ять гривень, десять. Це в нас двадцять п'ять. Квадрат тут тринадцять. З одної сторони, з другої на чотирнадцять. Недороблений. двадцять гривень. Дві гайки у нас будуть двадцять гривень. Це у нас п'ятнадцять.
Це зроблено вже як зубило. Фреза тридцять гривень. Це у нас сто сімдесят п'ять на п'ятдесят на двадцять. Товщиною, ой, сто сімдесят п'ять п'ятдесят на два міліметри, вибачаюсь. Е, ціна двадцять гривень. Кусачки ось такі сорок п'ять гривень. Газулька у нас буде двадцять гривень. Таке теж зубильце маленьке. Е, ціна двадцять п'ять гривень. Пробоєць недороблений, не гострий. сімдесят довжиною. Ціна десять гривень. десять гривень. Ложниця така є. Гарненька. Тут пух везде літає у нас, це капець. Ціна за неї буде сто двадцять гривень. Топор буде шістдесят. Це у нас десять гривень. Пружини тут тридцять вісім довжиною, тридцять п'ять. Ці у нас п'ятнадцять десь приблизно так. В общем, за всі пружини я хочу двісті гривень. Там дивіться самі. Це від швейної машинки забрав болти, кому там, а від станіни. За всі болти двадцять гривень. Болт з гайкою. Квадрат на двадцять два в кінці. Ось такий. Ціна сто двадцять гривень. Ніж двадцять п'ять гривень. Ця в нас річ двадцять п'ять гривень. Сверло на чотирнадцять. Гарне. Під дрель, не під перфоратор. Ціна за нього буде у нас, хай п'ятдесят гривень буде ваша. Так, якийсь пластик такий. двадцять гривень. Штангель знайшов на ремонт. Якось так вам показати. На деталі, кому там що потрібно, можна взяти, розібрати та і все. Е, два сверла у нас буде сімдесят гривень. Цей у нас квадрат тут на дев'ять, ціна десять гривень. Ключ на дев'ятнадцять, ось такий <clears throat> невеликий, тридцять гривень. Так, гибкий подовжувач ось такий. Ціна за нього шістдесят гривень, молоток тридцять гривень. Цей в нас буде п'ятдесят і цей в нас тридцять п'ять гривень. Головки тут дванадцять, дві дванадцятих, одна чотирнадцята і цей. Ціна сорок п'ять гривень. Так, баляринка недороблена, з одної сторони немає цієї, а ця є. Ціна за неї буде шістдесят гривень. Манометр такий якийсь незрозумілий, кому цікаво, ціна п'ятдесят гривень. Цей у нас буде десять гривень, цей у нас двадцять п'ять, хай буде. Топор у нас буде сто десять. Щітки Це якраз фіксувати тут можна. В общем, за дві щітки буде сто гривень. Ось ця річ. Якийсь такий датчик. десять гривень. Далі ножниці у нас будуть. Ціна сто двадцять. Ці у нас будуть вісімдесят. Ці в нас затискачі на клеми. Е, ціни за дві пари, хай буде сто гривень. Це в нас двадцять гривень, це в нас вісімдесят. Цей в нас буде, хай буде шістдесят. Ця в нас річ буде вісімдесят. Замочок такий двадцять п'ять. Болтів з гайками. Ну, спас, якісь совєтські такі. Якість, як ви бачите, вісімнадцять написано на них щось. Ржавчина є присутня, але ну то таке. Десь приблизно кіло, може там чуть більше, десь кіло з половиною. Ціна за них буде сімдесят гривень. Далі від пічки. Я все думав, для чого оця ось річ. А це затискати піч. Від, частина від пічки забрав. Шарик, цю річ. Е, ціна п'ятдесят гривень, буде він ваш. Ключ у нас буде сорок п'ять. Ці в нас будуть шістдесят внутрішній. Тут між краями дев'яносто, тут між краями сто тридцять п'ять. Якісь підкладки такі. Е, ціна сто гривень, вони будуть ваші. Ця в нас сорок гривень. Ця в нас плитка з нарізаними отворами триста двадцять довжиною, сорок п'ять шириною. Висота десь приблизно восьмерка. Не поміряв. Е, ціна за неї буде в нас сто тридцять п'ять гривень. Ця в нас річ буде сорок п'ять гривень, ця в нас буде двадцять п'ять, ніж сорок п'ять. Накатна якась чи фреза, чи що воно таке, не знаю. сорок гривень, ключ на двадцять два п'ятдесят п'ять гривень, ручка двадцять гривень. Ця в нас річ нагнітач від е, паяльної лампи двадцять гривень, пробка десять гривень. Все показав, що знайшов для вас, продемонстрував. Кому щось сподобалось, напоминаю, що присилаєте фото того товару, будемо домовлятись, будемо відправляти. Тут забув цю чотирнадцятий квадрат.
Такий вороток сто тридцять гривень. Все. Е, на цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк. Е, напоминаю, що треба ще підписатися для того, щоб можна було не пропускати всі ті ролики, які ви побачите в наступних відосах. Наступне буде дуже багато чого нового. Будуть іще розіграші, будуть іще всякі бонуси. Тому е, не зважайте на це все, дивіться, коментуйте, кажіть, що хочете побачити в наступному відосі. Також буде цікаво якраз дізнатись. Е, в кого яка погода? <laughs> Скільки у кого градусів? Цікаво якраз дізнатись у всіх. У нас тридцять два в даний момент. У кого яка? Все, на цьому всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.